Всім привіт! Ви на каналі lego Master. Сьогодні я вам покажу секрет танка. Якщо у вас немає гусениць або ще чогось, ну, не плачте і не розстраюйтесь. Зайдіть на мій канал і подивіться, як це зробити. І в цьому відео я вам розкажу, як це зробити. Я, я брав, зараз розкажу скільки, десять, десять колес із Lego City. Потім брав кріплення, ну зараз от я все розкріплю. От таку от платформу залишу. Получається, у нас йде по бокам дві такі от штучки. Бачите, тут одна, а у всіх інших дві от такі от, бачите, це вище. Ми беремо їх, ставимо по краям. По краям, ви чуєте? По краям. Тому що, от бачите, ну, воно должно в, отаке от по краям. Ви потім зрозумієте, чого і як це. От така от <laughs> машина танк получився. І потім ми починаємо заставляти їх через одну, через одну, через одну от паличку ми починаємо заставляти, заставляти оцей от простір. <clears throat> Зараз я попро- попробую от так от зняти, то що тут не дуже так нормально виходить. Зараз. Получається, ми знизу відставляємо одну штучку, а там а між серединою дві. Ну і тут теж таке от. І бачите, воно так класно виходить. Я візьму свою руку, наприклад. А на танк ліпіть, що хочете. Там, придумуйте свій танк або копіюйте якісь другі. От бачите, я беру руку і він такий ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Класно так грається вообще. Зовсім так класно грається. Дякую за те, що ви подивилися моє відео. Став лайк і підписуйся на канал, на канал LEGO Майстер. Всім пока!